Для сьогоднішньої перевірки зору я буду використовувати величезну кількість спеціального приладдя, тому лягайте зручніше і бажаю вам приємного перегляду. Нагадую, що для спонсорів мого каналу виходять додаткові ексклюзивні відео. Також вони мають можливість дивитися абсолютно всі ролики на каналі на декілька тижнів раніше, ніж інші користувачі. А також для тих, хто оформив просунутий та вищий рівень спонсорства, я роблю сігни. Якщо ви теж хочете підтримати мій канал і отримувати приємні плюшки першими, тоді посиланнячка на оформлення спонсорства в опису до цього відео. Дякую за увагу. Привіт, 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 мої дорогі підписники та нові, нові, нові глядачі. Сьогодні я хочу допомогти вам заснути разом із приємними тригерами для ваших очей. Пропоную довго не затягувати, я вже все підготувала. Сподіваюсь, вам сподобається і ви залишите свій коментар від трьох слів. Та лайк, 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 лайк. Не забувайте, що у мене є Spotify, iTunes, YouTube Музика, Apple Музика та інші музичні сервіси також за посиланням у цьому відео. Там ви можете послухати тригери, коли нема можливості їх подивитись, подивитись, подивитись. І так, почнемо ми з вами з того, що я спочатку нанесу вам краплі для очей, які очищуть ваші оченята, оченята. Приберемо засоньки перед сном, почищимо очі, порахуємо ваші віки і почнемо вже робити вправи на зір. Так, спочатку давайте ось це око, так от, крап, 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 чудово, можете проморгатись трошки. І давайте також сюди, ось в це око, так от нанесу крапельки. Раз, два, три. Чудово, проморгайтесь, проморгайтесь трошки. І зараз я візьму новенькі, ось такі стерилізовані ватні палички і дістану їми те, що зібралось в ваших очах, пил, бруд за день і так далі. Давайте спочатку ось це око. Можете прослідкувати за паличкою, буду робити вільні, повільні рухи вправо і вліво. Так, В цьому оці трішки тут. І тут. Так, так, так. Так, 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 чудово. Ось так от почистили. Все прибрали, я ще трішки пальцем ось тут. Так, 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 трішки протру. Ось так все приберемо, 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 приберемо. Чудово. І можемо переходити до вправ на очі. Тепер, коли вам нічого не заважає, гарно бачити, нічого не колиться, не чухається в очах, я буду починати із кольорових фільтрів. Вони є абсолютно різних відтінків і кольорів. Я думаю, для початку я візьму ось такий фіолетовий фільтр. Давайте. І, наприклад, давайте синій, темно-синій. Таке два, потім змінимо. Також я буду використовувати різнокольорові пухнастики. Їх у мене 6 штук. А саме червоний, білий, блакитний, зелений, жовтий та рожевий. Можете запам'ятати їх, якщо хочете. І зараз я буду прикладати по черзі до кожного вашого ока фільтр. Давайте почнемо з ось цього. Ось так. І буду підіймати якийсь кольоровий пухнастик, а вам треба буде назвати його відтінок. Добре, давайте спробуємо. Ось такий. Тик-тик-тик-тик. Це в нас насправді білий колір. Тепер давайте візьму ось цей жовтий чи може зелений. Це в нас зелений колір. Давайте ще дві штучки на це око. Ось це який колір. Це в нас іде рожевий, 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 рожевий. А ось такий, якщо зелений, добре, просочилось трошки. І ось цей. Тут легко, правда? Жовтий, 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 чудово. І давайте для ось цього ока я використаю фіолетовий. Ось так буду прислоняти. Назвіть мені ось цей от колір. Це в нас іде жовтий відтінок. А якщо я візьму ось цей, Червоний, супер, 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 супер. І давайте ось такий. Це в нас насправді рожевий знову колір. Тепер я зміню кольоровий фільтр. Давайте, наприклад, на ось такий зелений вдягну на обидва ваші ока. Ось так от причеплю. Нічого не пливе, зір в нормі, правда? Чудово. Я буду брати ось такий м'яч. М'яч, м'яч, м'яч із різнокольоровими кульками. Вам треба буде називати їх кольори, але для початку скажіть мені, що ось це за колір палички. Блакитний, блакитний, чудово. Скажіть мені, скільки зараз ви бачите помаранчевих кульок? Дві штучки, так. А якщо ось так, скільки? Теж дві. А ось тепер одну, чудово. Назвіть мені ось цей колір. А ось цей колір. І ось цей колір. Цікаво для вас ось ці три однакові. Добре, а якщо я зроблю ось так, оці два однакові? Ні, а ви можете назвати цей колір? Зелений, зрозуміло, а цей блакитний. Добре, якщо ще раз повернутись ось сюди. Скільки ви бачите синіх кольорів? Чотири. Тобто все це у вас сині, блакитні. Добре, а якщо я зніму з вас ось так от кольоровий фільтр, то що за відтінки ви тепер бачите? Два блакитних і два фіолетових. Прекрасно. Давайте зараз я буду в руках м'яти ось такий різнокольоровий м'яч. І робитиму я ось так. Оп. І вам треба буде сказати, що за відтінки залишаються у мене в руці. Давайте спробуємо. Раз, два, три. Назвіть мені, будь ласка, які відтінки ви бачите? Рожевий, фіолетовий, зелений. Добре. А якщо ось так. Фіолетовий, жовтий, зелений. Скільки жовтих кульок бачите? Одну, а фіолетових дві. Прекрасно. Давайте ще, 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 ще. Скільки ви бачите зараз фіолетових? Уважно, уважно, уважно.
4 або 5, зрозуміло. І якщо отак, скільки рожевих? Чудово, 3. А інші які кольори ви ще бачите? Жовтий, зелений і помаранчевий. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Зараз я скористаюсь ліхтарем. Ліхтарем, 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 ліхтарем. Він в мене доволі яскравий. Сподіваюсь, я вас зараз не засліплю. Ось так чудово. Вам треба буде слідкувати за моїми пальцями і не відволікатись на ліхтар. Домовились. Давайте спробуємо. Так. Дивимось тільки на пальці, тільки на пальці. Так, скільки зараз пальців я показую? А тепер. Так, а якщо ось так, скільки пальців? Один. Продовжуйте дивитись за одним пальцем. Вправо, вправо, вліво, вліво, вправо, вправо, вліво, назад. Так, зараз вас засліплю ліхтар. А якщо ось так, нормально, чудово. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Так, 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 так. Так. Чудово, а тепер навпаки прослідкуйте за ліхтарем і не відволікайтесь на інші предмети. Давайте спробуємо. Чи це важче, ніж було до цього? Продовжуємо дивитись на ліхтар. Молодці. Так, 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 так. Тепер я вимикаю ліхтар, а вам треба буде прослідкувати за червоною неоновою паличкою. Прослідкуйте тільки за червоною, за червоною, за червоною, за червоною, за червоною. Тик, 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 тик. Чудово. Продовжуємо дивитися на червону паличку. Так, так, за червоною паличкою. Тик, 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 тик. Тик, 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 тик.
А тепер навпаки дивіться на синю, на синю, на синю, на синю. Чудово, не відволікайтесь, не відволікайтесь. Дивимось на синю паличку, на синю паличку. Так. Ліхтарі доволі яскраві, тому вони світяться ще добре, але скоро треба буде замінити батарейку, я думаю. Так, дивимось на червону, на блакитну, знову на червону і знову на блакитну, на червону. І скажіть, яку фігуру я малюю? Трикутника, якщо ось так. Коло, а тепер квадрат, квадрат, квадрат. І ось так. Ромб, супер, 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 супер. Так. Давайте перейдемо до наступного завдання. Для цього я візьму спеціальну пластинку, і вам треба буде називати, яке коло більше із тих, що я вказую. Добре. Скажіть мені, будь ласка, коло А більше, ніж коло Б. Коло Б менше, ніж коло А. Коло А більше, ніж коло Б. А коло Б менше, ніж коло А. Коло С менше, ніж коло Д. Коло Д більше, ніж коло А. Коло Б більше, ніж коло А. Коло А менше, ніж коло Б. Прекрасно, давайте спробуємо ще по циферках, циферках, циферках пройтись. Можете мені назвати ось це число, ось цю циферку. 9, а цю 5, добре, оце вісімка, ага, а отут двічка, добре. А що написано ось тут? Еше, так, відзеркалено трішки. І назвіть мені, будь ласка, ось цей колір. І ось цей колір. Якої кольорової палички неонової в мене нема, зеленої чи червоної? Добре, а червона була.
Прекрасно. Тепер я візьму спеціальне збільшувальне скло. І там, де я його проводитиму, туди вам треба буде дивитись. Добре, в мене їх цілих дві штуки. Давайте назвемо це номер 1, а це номер 2. Я буду казати, на яке треба буде вам дивитись. Добре, зараз дивимось на коло номер 1. Так, чудово, тепер на номер 2. Знову на номер 1. Прекрасно. І на номер 2. Тепер трішки ускладнюємо завдання. Ви дивитесь тільки на те скло, на те коло, що рухається, добре. Так. Бачите моє око? А ось так. Так, дивимось на те, що рухається, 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 рухається. Мій ніс. Ось тут висить в мене картинка. Ось тут у мене стоять свічки. Тут фотографія з котиком. Ось тут кнопочка YouTube. Кнопочка, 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 кнопочка. Моє око. І ще одне моє око. Кубки. І ось тут маленький ліхтар. У вас чудово вийшло. Я ще пропоную зробити одну гру. Теж на очі, на очі, на очі. Тільки що я придумала, поки сиділа. Я буду вказувати на якийсь один з чотирьох кутів. Ось так. Один з чотирьох, один з чотирьох. Ваша задача очима вибрати будь-який кут, який вам подобається. Будь-який кут, який вам подобається. І коли я буду туди попадати своїм ліхтариком, вам треба буде змінити свій зір на будь-який інший кут, ніби перебігти. Ось так, вверх, вниз, вправо, вліво. І по діагоналі теж можна. Давайте спробуємо. Тик, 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 І давайте ще трошки. Тик, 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 тик. Чудово. Я зараз закриватиму вам одною рукою одне око. І ваша задача буде казати, коли ви в своєму полі зору побачите ліхтар, добре? Бачите зараз? Ліхтаря ще нема. Тільки його тільце. А сам ліхтар є. Чудово. Зараз бачите ліхтар? Скажіть мені, коли побачите. Так, прекрасно. Ще раз давайте. Тепер з іншої сторони. Ось так от, бачите? Чудово. Ось так от. Чудово. Тик-тик-тик. Прекрасно. Так. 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 І ось так от. Супер. Назвіть мені, будь ласка, кількість пальців, яку я показую на своїй правій руці. На лівій руці. На обидвох разом. А якщо ось так. А ось так. А отак. <laughs> А так. Молодці тепер. Ось так. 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 Супер, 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 супер. Супер, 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 супер. Так, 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 так. І останнє, мабуть, завдання на сьогодні, яке я для вас придумала, це вашу задачу буде називати колір. Називати колір книжки, якою вона буде відкриватись, добре. А саме, вам треба буде назвати, скільки разів за 20 секунд, поки я буду рахувати, ви побачите зелений колір. Зелений колір. Вам треба буде назвати, скільки разів він з'явився. Добре, давайте спробуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Скільки, скільки, Скільки разів з'являвся зелений кольор? Двічі. А тепер скажіть мені стоп, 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 стоп. Коли ви побачите зелений колір. Добре. Молодці, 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 молодці. А тепер порахуйте, скільки разів будуть з'являтись різні кольори за 10 секунд, ті, що не повторюються. Давайте спробуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Що вийшло, що вийшло, що вийшло? Так, декілька разів рожевий з'являвся, червоний і помаранчевий, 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 помаранчевий. Ось таке відео в мене вийшло. Я бажаю вам доброї солодкої ночі. Я знаю, що ви любите такі перевірочки і інструкції для ваших очей. Сподіваюсь, що ви залишились задоволеними і приємно провели зі мною час. Всім до зустрічі і на добраніч, на добраніч, на добраніч. Всім пока, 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 пока.